Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Е, також буквально через годину в Національному ботанічному саду імені Гришка стартує ботанічний вікенд.
Вау.
Що це таке? Що там буде? І чому неможливо його пропустити, знає все наша Олена Квітка.
Ну, а хто ще може знати в ботанічному саду,
Ну а хто?
Квітка.
як не Олена Квітка.
Квітка!
Оленочко, знову доброго ранку.
Колеги, да, колеги, доброго ранку. Ви знаєте, я тут абсолютно сама розквітла. Ви знаєте, така погода, що хочеться їхати кудись на природу. Ну, наша абсолютно фантастична київська оаза – це Національний ботанічний сад імені Гришка, і ми вже тут. Але окрім фантастичної природи, ви знаєте, сьогодні тут буде відбуватися ціле дійство, сьогодні і завтра, тому що це вікенд. Стартує він сьогодні і називається «Перший український ботанік вікенд версія три нуль». А, друзі, чому цю подію неможливо пропустити? Ну, по-перше, тут фантастична ярмарка відбувається. Ну, де ще можна придбати, наприклад, сто відсотків арабіку, подивіться. Потім її виростити і, можливо, навіть потім зварити з неї каву. А, попри те, що погода дуже осіння, подивіться, скільки тут екзотів. Тут і банани, і ананаси, і навіть, бачите, тут можна побачити, по-перше, хто не бачив, як виглядає ваніль а, в, в такому вигляді ще зеленому, а не в каві в нашій або в якихось прянощах, або солодощах. А, друзі, тут зібрані а, фактично такі колекції приватні людей, які обожнюють рослини, які готові про них говорити вічно, розказувати, ділитися своїм досвідом. Я тут вже трошки пробіглася по цьому ярмарку. Мені здається, що принаймні на цій здибанці фавор віддали різним сукулентам. Хтось заводить котиків, а хтось заводить кактуси. І мені здається, що у кактусів ну точно літо, правда? Що у вас тут?
У нас тут сукуленти, це Південна Африканська Республіка. Зараз період дощів припадає саме на цей час, на осінньо-зимовий. Тому рослини просипаються, починають квітнути, і коли в нас все засинає, в Африці все просипається і цвіте. І дуже цікаво спостерігати за цими рослинками у нас в Україні.
І це ж живі камінці, правильно?
Да, це по латині називається літопс, в перекладі камінь. Ну, в народі кажуть, живі, живе каміння. Дуже цікаві рослинки.
Да, і е, Олександр і Марія, правильно? Якщо правильно запам'ятала, і я хочу сказати, що це фактично приватна, знову ж таки, колекція, яка вирощується у вас е, не в квартирі. Чи в квартирі?
Ну, частина в квартирі, а частина в теплиці.
Боже, які щасливі люди. Уявіть, оця вся краса, частинка Африки в квартирі. А я ще тут зустріла, і я думаю, що ви будете також здивовані, ось пані Оксана, і в неї, крім класики, е, крім фіалок, які ми всі обожнюємо, в неї ще родичі фіалок, е, я не знаю, далекі чи близькі це родичі, і де?
Близькі, близькі. Це одно сімейство, воно називається яснереве. Ось вони от такі от, вони ампільні, такі рослинки. Ось так от всі вони квітнуть.
І ось це теж.
І це теж так, це не Золотая рибка називається. Ось. А от ще є стрептокарпуси. Це теж родичі фіалок.
Боже, друзі, ну я навіть я знала, що фіалок існує фантастична кількість видів, але що у них є родичі золоті рибки, чую вперше, друзі. Ну і пані Оксана теж готова поділитися своєю колекцією. Ну і власне, от я вже сказала трошечки, що це взагалі такий майданчик, який збере, я вам зараз покажу, як це виглядає, ось цей ярмарок, який збере рослинолюбів, які готові говорити, розповідати про рослини, і люди, які також працюють в ботсаду. І я от вже бачу Романа Іваннікова, <laughs> нашого друга сніданку і співробітника ботсаду, якого ми неодноразово запрошували в гості, знімали сюжети.
Добрий день.
Дуже раді бачити. Давно у вас, давно у вас не були.
Навзаєм, навзаєм.
Дивіться, окрім того, що тут можна придбати різні екзотичні рослини, обмінятися досвідом, що тут ще буде відбуватися на цьому вікенді? Це ще й майстер-класи, купа всього, да?
Майстер-класи, буде спікер-панель, тобто люди будуть спілкуватися між собою, будуть у нас запрошені блогери відомі в цьому середовищі, які будуть також спілкуватися з учасниками, з гостями. От. Ну і ви вже говорили, я не знаю, у нас паралельно проходить інший захід, у нас паралельно проходить осіння виставка бонсай.
Це родзинка фактично зараз, якщо ви, люди, якщо ви прийдете до ботсаду, обов'язково туди треба завітати. Чому?
Тому що в наш складний час з'їхалися любителі ось цього такого витонченого мистецтва з усієї України, знайшли можливість приїхати і привезти свої дерева, а дерева це, так, це не маленька фіалочка в сумці, це ну, великі такі дерева. Зробили прекрасну експозицію, я думаю, ви побачите, як, як вона виглядає. В цьому, вона, в цьому році вона як, як ніколи вишукана. От, тому я запрошую, приходьте сьогодні і завтра можна буде ознайомитися, погуляти. Там також будуть і майстер-класи, і можна буде поговорити з учасниками, з організаторами. Так що буде дуже цікаво. Погода приємна, тепла, не холодна. Завтра буде ще тепліше. Приходьте в ботанічний сад. Ботанічний сад взагалі у нас в цьому році е, дуже красивий. Погуляєте, отримаєте насолоду.
Ну, я підтверджую ці слова, ви знаєте, ми вже заглянули трошки на виставку бонсаїв, просто щоб ви уявили, от як можна виростити, наприклад, там клен, або граб, або дуб, просто або дуб у мені, як мені здалося, що для таких рослин це, це якби, знаєте, чайне блюдечко, але вони, вони ростуть, вони там стільки різних деталей, які можна роздивлятися.
Або дуб, да. Да. Вони зараз у осінньому вбранні. Це осіння виставка бонсай. Була весняна, тепер осіння.
Да, і, до речі, це ж зараз, знаєте, бонсаї дуже багато хто тримає в себе, заводить вдома. У мене також є бонсай, але я ще поки що з ним не подружилася, тому якщо ви, як я, то ми приходите, там все розкажу, що з ними робити. І ще важливо сказати, що цей вікенд, він, до речі, починається о десятій, буде тривати до сімнадцятої, як і виставка бонсаїв, він благодійний. На що збираєте кошти?
Благодійно. Ну, ми збираємо кошти, залучаємо відвідувачів в ботанічний сад. Ботанічному саду потрібні гроші для того, щоб нам перезимувати. <clears throat> І ми усілякими методами, так би мовити, їх заробляємо. Крім того, постійно ми паралельно збираємо гроші для наших Збройних сил. І один з головних напрямків, куди ми направляємо гроші, це третій залізній танковій бригаді. Хлопцям з цієї бригади Тримайтеся, ви молодці.
Друзі, тому приходьте, отримуйте насолоду, отримуйте нові знання, заводьте собі рослини, які будуть вас точно радувати взимку. Ну, а ще допомагайте і ботсаду вижити, тому що минулого року це був дуже складний зимовий період. А для ботанічного саду працівники навіть відмовлялися від своїх зарплат для того, щоб протопити фактично оранжереї. Ну і, звісно, всі ми разом допомагаємо зе ес у. Колеги, вам слово.
Дякуємо, Оленко. Дякуємо тобі. Так, захотілося. Я обожнюю, обожнюю гуляти ботанічним садом у різні періоди, весна, літо, зима, там, звичайно, просто казково.
Або...
Але виростити свою каву, це про що розповідала.
Ну, я навіть не, не можу
Це для мене
А ти знаєш, я тобі хочу.
уявити це.
А я, а я хочу просто схилити голову при самовід...
level дуже високий.
перед е, тими людьми самовідданими. Ну, уявіть собі, відмовитися від власної зарплатні для того, щоб е, зберегти ті рослини, для того, щоб опалити, е, от, ну, як, е, отопити, отопити оранжерею, це дуже-дуже, знаєте, якби так, ну, душевно, дуже-дуже правильно, напевне.
Отопити.